Приїжджайте до нас в гості у гори Карпати, в нашім краї люди прості будуть вас вітати. В нашім краї люди прості будуть вас вітати. Хто приїде до нас ниньки, славним гостем буде. Наші танці коломийки ніхто не забуде. Наші танці коломийки ніхто не забуде. Ей, співай, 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 про карпатський рідний край, на привіті всьому світу повідай. Ей, співай, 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 про карпатський рідний край, на привіті всьому світу повідай. Разом, друзі, заспіваймо, сумувати на що, бо немає в світі краю закарпатський краще, бо немає в світі краю закарпатський краще. Ей, співай, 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 про карпатський рідний край, на привіті всьому світу повідай. Ей, співай, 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 про карпатський рідний край, на привіті всьому світу повідай. Ей, співай, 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 про карпатський рідний край, на привіті всьому світу повідай. Ей, співай, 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 про карпатський рідний край, на привіті всьому світу повідай.
Ей, співай, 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 про карпатський рідний край, нагримить і всьому світу повідай.
Щиро дякую всім, хто прийшов на це свято, хто витримав марафон такий великий. Я не буду повторятися. Щиро вдячний всім моїм однокурсникам, всім моїм колегам, всім краянам Рахівщини, всім тим, хто створив це прекрасне, допоміг мені це свято організувати, моїй дружині, голові селищної ради, керівникам Рахівської обласної ради, управлінню культури, всім-всім, хто причетний до цієї справи.
Тож дай йому, Боже, рідна земле свята, довгих років здоров'я на многі літа.
Сьогодні неможливо сказати, що це пора вашої творчої зрілості, зрілості чисто людської. Такий парад пісень, такий гостинний дім ви нам всім показали. Що сьогодні відчуває музикант, пісняр, батько і взагалі чудова людина нашої закарпатської землі?
Хоча і стомлений після цього марафону, але мені дуже приємно, що я тут зібрав всіх своїх друзів, всіх шанувальників моєї творчості, всю родину, всіх однокурсників, однокласників. Мені дуже приємно, що мої пісні співають не тільки у Великому Бичкові, де я народився, співає на Рахівщині, співають в Закарпатській області, співають по всій Україні. Я рахую, що цей 30-річний ювілей Він тільки ювілей, а далі буде продовження так, як і планується, тому що у кожного є свої плани. Я думаю, що моя ще найкраща пісня не написана.